Для складання адмінпротоколу. Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Де поліцейський? Ви маєте право прибути в військкомат і уточнити свої облікові дані. Це ваш обов'язок як громадянина України.
Ви мене запрошуєте.
Да, запрошую.
Да.
Прибути, проїхати зараз з нами для складання адмінпротоколу.
Я відмовляюсь.
Відмовляєтесь? Значить, вас примусово доставлять туди.
На основі чого? Якого закону?
На основанні закону про військовий обов'язок, військову службу. Ви ухилянт.
Закон який? Номер який закону?
Номер закону? Читайте.
Ну ви приходите.
Це закон України, він, він, він не номерний, шановний.
Ви приходите.
Це обов'язок.
А ви хто? Ви хто?
А я старший офіцер відділення військового обліку бронювання.
Документи є у вас?
Є, пішли, я покажу.
Покажіть, будь ласка.
Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Військових не маєте права під час воєнного стану знімати.
Маю. Згідно якого закону?
Закон України про військовий обов'язок військову службу.
Номер.
Постанова номер чотирнадцять вісімдесят сім.
Це постанова, я кажу закон.
Номера нема в нього.
У закону є номер, як це нема?
Є?
Конституція. Ви ж згідно Конституції?
Є рік його виходу, а не номер, розумієте?
Ви згідно Конституції дієте?
Да, шістдесят п'ята стаття Конституції яка?
Я не знаю.
А я знаю.
Ну скажіть, яка?
Скажіть, яка, що ви як військовозобов'язаний громадянин України, що маєте? Захищати суверенітет, цілісність своєї держави.
Документи покажіть, будь ласка.
Пішли зі мною, я покажу.
Нашу.
Ідемте зі мною, я покажу вам документи.
Навіщо? Ви приходите з документами, ви показуєте свої документи, посвідчення, що ви є працівником Т Ц К, що ви маєте право на те, що ви робите.
Добре, без питань. Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Останній раз попереджаю вас, виключіть телефон, будь ласка.
Я маю право.
Може, ви передаєте комусь якусь інформацію.
Я не передаю комусь. Це моя безпека.
Виключайте телефон, ще раз говорю. Шановний, виключайте телефон.
Покажіть документи. Ви, з- ви як, по- як, е,
Зараз покажу. Телефон вимкніть, будь ласка, шановний. Останній раз попереджаю вас.
я, в- я говорю з вами як людина.
Ще раз я вам сказав, виключіть телефон.
Ви як посадова особа.
Я розумію, ви- а ви як людина, ви виконуєте мої вимоги.
Так? Так чи ні? Я не маю права, я не маю виконувати ваші вимоги.
Маєте виконувати.
Ні. Згідно чого?
Під час воєнного стану всі вимоги військових, військових виконуються.
Ви мені не показали ні документи, ні документи, ні посвідчення ви не показали.
Шановний, ви щось, мабуть, не розумієте трошки, да?
Показуйте, а що?
Зараз покажемо.
Вон є поліцейський, правильно?
І ви свої документи приносите, будь ласка. І військовий квиточок.
Я не маю вам, я не маю вам нічого показувати.
Маєте, маєте.
Ні. Згідно чого?
Згідно чинного законодавства, перевірка документів, рейдові заходи.
Якого законодавства?
Ви військовозобов'язані, які ухиляються.
Є ось поліцейський. Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Я вам ще раз скажу. Ви ухиляєтесь від виконання військового обов'язку.
Навіщо? Я ось стою на своїй території. Так ви покажіть, я прочитаю.
Будь ласка, читайте. Отако.
Документи свої покажіть.
Я вам показую свої документи, витяг з наказу.
Ні. А де ваші документи?
Зараз я покажу.
Посвідчення? Так показуйте.
Свої приносьте мені, будь ласка.
Показуйте свої документи. Ви прийшли до мене. І ви кажете, я такий-то такий.
Хорошо, телефон. Телефон вимикайте.
Я на, на телефон не буду знімати ваші документи.
Вимикаєте телефон, я показую документи.
Я не буду знімати ваші документи на телефон.
Яковлів, не провокуйте, будь ласка.
А то що буде?
Нічого не буде. Доставити примусово вас в військкомат.
Нема такого закону.
Є таке.
Ви порушуєте права людини. Да.
Серйозно, які?
Права і свободи людини.
А ви виконуєте свої права?
Права і свободи.
Ви кажу, виконуєте свої обов'язки чи ні?
У людини нема обов'язків.
Чи ви тільки права знаєте? Нема обов'язків?
Права, права і свободи.
А в громадянина є обов'язок?
Хорошо. Чекай, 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 давай документ.
Ви громадянин України?
Ви не показали документ.
Ось що документ.
Давай документ, давай. Сейчас я покажу документ.
Я не буду знімати, підійди ближче.
Ну йдіть сюди, ну йдіть, подивіться.
Чого?
Ну що я до вас маю йти?
Ну ви ж до мене прийшли.
Ну,
Чи я до вас прийшов?
Ну і що?
я показую, згідно закону України про поліцію, документи.
Телефон вимкніть, будь ласка.
Я буду читати, записую.
Пожалуйста, дивіться.
Читайте.
Так, Тимченко, Тимченко, вибачте.
Тімченко. От бачите?
Сер...
Тімченко.
Сергій Вікторович, да.
Так, так.
А це що у вас? А що це за документ?
Це капітан. Посвідчення офіцера.
Посвідчення офіцера. До якого діє?
Да. Безстроково.
Покажіть, де воно безстроково написано.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Я не знаю просто цих моментів.
То я знаю і вам кажу.
Покажіть мені, що воно безстроково.
Це ніде не написано. Це ніде не пише. Посвідчення є посвідчення. І його срок терміну дії немає.
Хорошо.
І не провокуйте, будь ласка, де написано.
Є коли виданий і ставиться, коли він вже не виданий, не дійсний.
Угу. А, понял.
Якщо я, його, якщо я помер, то я його здаю, його здають.
Все, дякую. От бачите? Бачите, чоловік мені пояснив.
Нема в неї дії, ще раз, терміну дії нема посвідчення.
Ви не кричіть на мене, будь ласка.
Якщо людина служить, йому поставили штамп, що він видали.
Значить, значить, товариш Яковлів, я вам кажу, як є.
Ага, дякую.
Якщо ви,
Службове посвідчення покажіть.
ще раз вам кажу, це посвідчення офіцера, це воно службове.
Ні, ви прийшли від імені Т Ц К?
А, без питань, давай сюди. Будь ласка. Витяг з наказу на моє право вручати вам повістку. Отако.
А що? Він що, секретний?
Тому що телефон не треба мені, да, він секретний.
А де телефон?
Тут є номер, тут є код військової частини. Я кажу, виключайте телефон, будь ласка.
А, понял. Ось все в сторону! Що ви кипішуєте? Так, витяг з наказу. Так, нуль п'ятдесят один, двадцяте нуль перше. Про визначення <clears throat> для, значить, повісток у структурних підрозділах. Хорошо. З метою дотримання вимог про військовий обов'язок номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого дванадцятого дві тисячі другого. Наказую.
двадцять другого.
Да. Відповідально засвідчення. Угу, угу, угу. Старшого офіцера. Чим? Угу. Капітан Стахов?
Це згідно з оригіналом. Такі документи завіряються кадровим центром.
Так, печать, печать чого? Міністерство оборони, правильно?
Міністерство оборони, кадрового територіального центру комплектування.
Це копія? Чи це оригінал?
Ви що, не читаєте? Ви що, не читаєте, чи що?
Ні, печать мокра чи, чи копія?
Ну, а яка ж вона?
двісті шістдесят шість нуль п'ять шістсот сорок.
Для чого вам код цей був тільки що?
Я не знаю.
Для чого ви його продиктували собі на телефон? Об'ясніть мені, будь ласка.
Ну це ж печать, ви ж мені показуєте чи ні?
Я питаю, для чого ви продиктували собі його на телефон?
Я не знаю.
Ви не знаєте, я зато знаю.
Я буду, я буду спілкуватись.
Пройдіть зі мною, будь ласка.
Ні, я буду спілкуватись.
Повістку мені дайте сюди, будь ласка.
Я спілкуватись буду з юристами.
Я ще раз кажу, спілкуйтесь з ким завгодно. Ручечку, будь ласка. Завтра на дев'яту годину підходьте і уточняйте свої облікові дані. Як громадянин України, як військовозобов'язаний. Отут, галочка, будь ласка, розпишіться і розбирайтеся з ким завгодно. З юристом, без юриста.
Не, не буду нічого писати.
Кажу, розписуйтесь за повістку.
Я не буду розписуватись за повістку.
Без питань. Не розписуйтесь. Значить, я попереджаю вас при присутності посадових осіб місцевих органів.
Ви не показали свої документи.
Ну, так ні.
Завтра на дев'яту годину, будь ласка.
Я не буду брати.
Кажу, повістку, будь ласка, візьміть.
Ви мене запрошуєте до себе додому?
Посвідчення? Ні, я не запрошую.
Ви мене запрошуєте?
Повістка завтра на
Йдіть тоді дивіться.
Пос...
дев'яту годину.
Ідіть дивіться.
Це не. Я не буду брати цю бумажку.
Завтра на дев'яту годину.
Ідіть дивіться.
Ще раз кажу, товариш Яковлів,
Там є написано, що це посвідчення?
Та ні?
Покажіть.
Дивіться.
повістку, будь ласка, отримайте.
На що воно мені?
Ще раз вам кажу, шановний, отримайте повістку як військовозобов'язаний, виконати свій конституційний обов'язок, прийти в військкомат, уточнити свої дані.
Ви запрошуєте мене?
Так, ось тут написано.
Я відмовляюсь.
Тут написано, ні, відмовитись ви не маєте права.
Ви запрос... Запрошення — відмова.
Ви не маєте, це не запрошення. Це ось до, ось до виконання вимог закону, шановний.
Я затри... Я затриманий. Я затриманий.
Яке виконання вимог закону.
Я затриманий.
Будете затримані, якщо не з'явитесь.
Я затриманий. У вас є повноваження затримувати?
Є повноваження.
У вас є повноваження?
Поліції є
У
Є
повноваження.
поліції є повноваження.
повноваження.
Так. Так.
Повноваження на основі якого закону?
На основі Кодексу України про адмінправопорушення.
Закон який?
По-перше, Кодекс України про адмінправопорушення.
Конституції закон? Ні. Ну ви ж розумієте, що верховенство права – це Конституція.
Ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
Згідно якого, який закон я порушую?
Ви почули чи ні? Ви відмовляєтесь з'являтися.
Про військовий обов'язок військову службу ви запрошуєте закон.
Закон, який я порушую.
Ви відмовляєтесь
Читайте.
Закон – це найвищий.
з'являтися.
Читайте.
Причому тут закон? Кодекс законів.
Читайте.
Ви знаєте, що кодекс законів є і закон.
Читайте. Стаття двадцять друга Закону України.
Кодекс законів – це найвищу, він вищу юридичну силу має, чим закон.
Ви не читаєте, чи що, що я вам даю? Ну читайте уважно. Все, будь ласка.
Все, дякую. Все, я не беру.
Яковлів, ще раз вам кажу, будь ласка. Поки все нормально ще говорю до вас. Я серйозно говорю.
Я не беру.
Володя, здійснюй відеофіксацію оцеї незрозумілої ситуації. Я так розумію, що ви сепаром тут заділались. Ну я поняв, без питань.
Тому що це сепаратичні дії з вашої сторони. Розумієте? Коди ви диктуєте, молодець.
Ви знаєте, що ваша...
Видаляйте інформацію з телефона, шановний.
На основі чого?
На основанні того, що ви не маєте права це робити.
А чого я не маю права? Я, я маю право чи не маю?
Тому що ви не, не маєте права.
На основі якого закону, що я не маю права?
На основі воєнного стану.
І там написано.
Закон України про військовий стан.
І там написано, що я не маю права знімати військових чи якісь
Написано. Не маєте права, не маєте.
Почитайте,
об'єкти.
Взагалі військових, прізвища, розмови, де вони знаходяться.
читайте, будете знати.
Не маєте права.
Ви приходите до мене, ви запрошуєте, ви з наїздом приходите.
Я не запрошую, я вам кажу, що ви виконуєте вимог.
Ви тільки що казали, ви казали тільки що це запрошення, правильно?
Вимогу, правильно? Запрошую, да, виконати вимогу.
Я відмовляюсь.
Виконати вимогу закону відмовляєтесь?
Ви запрошуєте, я відмовляюсь від вашого запрошення.
Я кажу ще раз, це не запрошую, це повістка.
Приходите у Т Ц К С П.
Це повістка офіційна, шановний.
В Т Ц К С П. Я,
Це повістка офіційна, шановний.
я все сказав.
Що сказали?
Да. Т Ц К С П взагалі не зареєстрована.
Вручайте повістку на відеофіксацію.
Давай.
Якщо чоловік не з'явиться, значить тоді прийдемо, затримаємо і доставимо в примусовому порядку.
Однозначно. Так хочете, буде так. Все, будь ласка.
Нема чого сваритися.
Я проконсультуюсь з юристом.
Ні, будь ласка, консультуйтесь.
Ви вже проконсультувалися, у вас було дуже багато часу.
Отримуєте повістку, консультуйтеся.
Півтора року.
Консультуйтесь, будь ласка. Повістка вам вручена. Будь ласка, шановний.
Я не беру повістки.
Пан Яковлєв,
Ви
Я все...
відповідно чинного
зобов'язані її взяти.
Я, я нічого не
законодавства,
Зобов'язані.
зобов'язаний.
стаття двадцять друга закону, ви маєте прийти в військкомат як громадянин України.
Ні. Ні.
Ви тут живете на ненці Україні? Ви тут живете? То виконуйте наші закони, а не громадянин...
Які це ваші?
Ще раз, наші закони, нашої неньки українські.
Український.
Я виконую.
Не виконуєте ви нічого.
А ви, а ви не виконуєте.
В якому чині?
В плані не виконуємо.
Ви порушуєте Конституцію.
Яким чином? Що ми вас викликаємо в військкомат, ми порушуємо?
Да, да.
А, а чому це ми вас порушуємо?
Тому що ви приходите і порушуєте мої права.
А я пояснюю вам, пан Яковлєв, що ви маєте пройти медичний огляд, чотириста другий наказ міністра оборони. Це ваш обов'язок – пройти медичний огляд.
Це наказ, це не закон.
Ще раз кажу, це наказ міністра оборони.
Це не закон.
Це... Ви що, не чуєте мене чи що?
Я чую.
Який входив в оцей закон України в статтю двадцять другу.
Наказ відповідно законодавства і відповідно закону.
Так точно. Отут так само прописано це.
Видається наказ міністра оборони відповідно закону про військовий стан. Розумієте?
Ви чуєте чи ні?
Да, чую.
Все, будь ласка.
Т Ц К С П це взагалі частна контора.
Це хто вам таке сказав?
Приватна. Тому що у вас є код.
І що?
Код є всіх взагалі.
Ну і що?
Да, да, да.
Абсолютно всіх державних установ.
Ми зараз говоримо. Да. І поліцію також само.
І в поліції, і в С Б У.
Ви вживаєте щось якісь?
Та, так, так і є. Я не вживаю.
Абсолютно всіх, і в прокуратурі, і в
Не вживаєте?
Ні.
суді.
А мені кажуть, що щось вживаєте.
Абсолютно всіх. То що, всі це частні контори, що, як, на вашу думку, так?
Ну, до, до цього я і підвожу, да.
Значить, шановний
А?
Да.
громадянин Яковлєв, ще раз кажу.
Так?
Стаття шістдесят п'ята Конституції. Ви, як громадянин України, не вживаю, ви, як громадянин України, зобов'язані що робити?
Ви вживаєте?
Захищати цілісність і недоторканність своєї держави. Це ваш обов'язок конституційний.
Та не кричіть на мене, я чую нормально.
І проїхали. Все, повістка вручена. Нема Не хочете, не берете, не приходите, ми вас доставляємо примусово. Будь ласка. Робіть, що хочете. Викидайте її, що хочете робіть. Топчіть, як ви топчете цю нашу українську землю, і нічого для цього не робите. Розумієте? Ви нічого не робите. Ви як ви хуже трутня, тому що трутень хоча б матку гріє і спарюється з ними.
Пішли.
Він відеофіксацію здійснює. На голові собі здійснює відеофіксацію.
Це я теж фіксую.